Таємниці мистецтва Стародавнього Єгипту. Декоративно-прикладне мистецтво. Стародавні єгиптяни були не тільки чудовими будівельниками, а й віртуозними ремісниками. Декоративні вироби виготовляли з кольорового скла, напівкоштовного каміння і металів, насамперед золота. Вони виходили за межі чистої декоративності й відігравали роль оберегів, мали певну символіку, магічний сенс, наприклад, захищали від злих духів. До рис єгипетського ювелірного стилю належать барвистість кольорів, масивність форм, складність візерунків та орнаментів. Кольє, діадеми, тіари, підвіски, намиста, браслети, сережки, персні, каблучки та інші прикраси, серед яких чимало ювелірних шедеврів, дивують своїми самобутніми формами й декором. Цікаво, що ремісники вже тоді знали техніки карбування, гравірування, інкрустування. На ювелірних виробах фараонів часто зображували священного скарабея, жука з крилами, який символізував сонце. Поширеним символом було око бога Гора. Секрети творчих професій. Хто такий ювелір? Це фахівець, який присвячує свою професійну діяльність ювелірній справі, виготовляє прикраси з дорогоцінних металів, напівкоштовних каменів. Ювеліра, який покриває золотом вироби, називають також золотарем. Золотарство в Україні – одне з найстаріших художніх ремесел, складний і водночас цікавий творчий етап ювелірної справи, дизайнерський, коли майстри створюють ескізи прикрас.
Ювелірних технологій і основ композиції навчають у професійно-технічних закладах освіти мистецького напряму. Випускники та випускниці можуть працювати на ювелірних заводах, які діяли донедавна в Києві, Харкові, Львові, Одесі, відкривати власні ювелірні майстерні тощо. Мистецька грамота. Якщо тебе зацікавила професія ювеліра, варто ознайомитися з деякими основними техніками ювелірної справи, зокрема секретами роботи з металом. До найдавніших способів оброблення металів тиском належить карбування або чеканка. Технологічний процес полягає в отриманні малюнків або написів, які вибивають у вигляді рельєфу на тонкій металевій пластині, фользі. Метод нанесення зображень або написів на металевих поверхнях, також на дерев'яних, шкіряних, кам'яних, ручним або механічним способом дістав назву гравірування або ритування. Інкрустація – техніка художнього оздоблення поверхні виробів декоративно-ужиткового мистецтва різнокольоровими шматочками твердих матеріалів – дерева, мармуру, металу, слонової кістки, перлів тощо. Поширена в декоруванні металевих прикрас. В Україні, крім перелічених видів, популярне інкрустування деревини соломкою. Театр і музика. У Стародавньому Єгипті зародилося театральне мистецтво, пов'язане з релігійним культом. У містеріях персонажами були боги Осіріс, Ісіда, Гор тощо. Акторами виступали жерці, навіть фараони. Вистави супроводжувалися музикою, пантомімою. Музика відігравала важливу роль у культурі єгиптян, про що свідчать численні розписи і рельєфи із зображеннями музикантів.
Вона супроводжувала людей, коли ті працювали, святкували, проводили релігійні обряди. Також музика звучала під час урочистих процесій, палацових розваг. Професії співака та музиканта були престижними в суспільстві, декотрим із них навіть дозволяли будувати собі гробниці. Використовувалися прості й подвійні флейти різних розмірів, у військовій музиці срібні труби, барабани різних форм. Танці супроводжувалися грою на круглому барабані, тамбурині. У Єгипті особливої популярності набули різновиди арфи. Стоячи грали на інструменті, що нагадував великий лук, на який натягували струни. Виготовляли й невеликі арфи з дерева, схожі на ліри. Вишуканим декором вирізнялися ці інструменти для храмів та оркестру фараонів. Духовну музику виконували зазвичай із систром, який вважали атрибутом богині Хатхор. За формою він нагадував підкову з металевими прутами, на яких дзеленчали кільця під час калатання. За легендами, таємниче звучання систра мало магічні властивості, дарувало любов і щастя, повертало надію і радість. Нотами єгиптяни не користувалися, їх замінювала жестикуляція хейрономія, що визначала ритм і напрям мелодії. Музика древньої єгипетської цивілізації не збереглася до нашого часу. Натомість виникло чимало творів, навіяних образами країни фараонів. Однією з відомих опер про добу стародавнього Єгипту є «Аїда», створена Джузеппе Верді. Щороку в долині, неподалік стародавніх Фів, просто неба відбувається ця вистава. Саме тут, відповідно до сюжету, зародилося трагічне кохання єгипетського полководця Радамеса і рабині Аїди, доньки ефіопського царя, з яким воювали єгиптяни.